Підтягнутись на рекорд. Свій професійний день івано-франківська молодь вирішила відзначити нетрадиційно. Замість танцмайданчиків місцевих дискотек чи клубів вони зібралися на спортивному майданчику, аби себе показати та до книги рекордів України потрапити.
Святкує День молоді це за концертами, різними фестивалями. Ми хотіли показати, що молодь Івано-Франківська дійсно здоровою, є потужною, яка в майбутньому формуватиме еліту нашої нації. Молодь Івано-Франківська цього потребує. Не потребує тільки там, ну, розумових акцій, ще якихось там благодійних. Хоче вони розвиватися, хоче чимось займатися. Тим більше літній період такий, що немає де себе подіти. Тут вони мають можливість десь показати все, на що вони способні.
Не надто складні на перший погляд умови рекорду, одночасне та чисте підтягування 10 разів, виявилися справжнім випробуванням для спортсменів. 165 юнаків та дітей заледве розмістилися на металевих конструкціях. Один із спортивних снарядів навіть не витримав навали дужих хлопців та просто зігнувся. Додав клопотів і спільний рахунок, під який встановлювали досягнення. Та зрештою спортивний азарт таки переміг.
Та за фізичну підготовку собі підтягнутися, не з друзями, дружно. Готовий навіть більше як 10 разів. Більше це скільки? Ну, на тренуваннях 20 разів підтягуюсь.
Підрахунок важко. Коли хтось рахує, важко. Я думаю, не тільки було мені важко, всім було важко, бо в ритм, який тобі задають, це завжди важко. Але взагалі 10 разів це небагато, так що з цим всі справилися, я думаю. Можна і декілька разів повторити, <laughs> якщо буде треба.
Представники національного реєстру нарахували 1117 підтягувань на усіх. Тепер це нове українське досягнення. Втім, його учасники зупинятися у спортивних звершеннях і не думають. Як доказ, після встановлення рекорду одразу повернулися до перекладин перевіряти власну витривалість.